Росла у лісі ялинка, по її гілочках стрибали білочки. Прилітав дятел і голосно стукав дзьобом. Іноді мимо проходив великий ведмідь. Іноді пробігав маленький зайчик. Увечері на неї дув вітерець. Вночі над нею спалахували яскраві зірочки. Влітку біля неї літали комарики. Взимку на неї падали білі сніжинки і вкривали ялинкою теплою сніговою ковдрою. А дідусь Мороз щороку брав її на новорічний ранок до діток у дитячий садок.